Да, мені очень виглядає. Ну, ладно. Короче, це ми потім розплетемо. Короче, ми збираємося гуляти. Типа гуляти. Зараз у нас батути, короче. І ми збираємося на батути. Короче, я вдягнула в топ отакий, сорочку і штани. Штани обов'язково. У нас 20 чи 20, ну, було 19 градусів, я не знаю, скільки зараз. Короче, будемо фарбуватись, но одна проблемка. Я була сьогодні помила кісточки, бо я прибирала. І, короче, вони не дуже висохли. Особливо ця для рум'яночок і для пудрочки. Так що я не знаю, як вона буде. Ладно, приступаємо. Беремо бібі-крем. У мене тут чуть-чуть. Короче, я хотіла з подругою піти, типа, після батутів піти гуляти, но вона не захотіла. Угу. Я крем забула нанести. Зараз ми заберемо це. Короче, там вообще все по 50 у нас. Вообще дорого. Я з братом іду. Я вам не буду нічого знімати, бо, ну, я стісняюсь. Типа там буде багато людей. Ще добре, що прям школа прям коло мене і, типа, коло школи клуб, типа. І коло клубу ці роблять батути. Так що добре, що я прям так близько живу вообще. І близько магазину, і близько, ну, все близько, школа вообще. До клубу перейти мені через дорогу. До школи, ну, а ще через дорогу, прям дуже близько. Типу, прямо йде в мене клуб, а справа вже школа. Дуже круто, що воно так близько. Короче, я щось не знаю, як мені фарбуватись на ті батути, бо зараз просто буде дуже жарко. Я знаю, ще було, короче, жаркіше, і ми еле вижили, просто дуже жарко. Ми еле додому дійшли, ну нічого. Що, типу, воно близько, да? Но просто трясло всю. Дуже жарко було.
Во. Я не знаю, як буде в цей раз. Типа, сонце зараз, ну і вітер. Короче, я в шльопках іду. Точно не в кросовках, бо поки розуюся. Короче, там є батут з гіркою. І 10 хвилин за 50 гривень. Вот. Це, напевно, на. І ще там є просто батут. То там, типа, тоже, наверное, 10 хвилин, бо там не написано було. Так от. І, короче, я не знаю. Ще там солодка вата буде. І буде, що у нас ще буде там? І попкорн. Прям вау. Короче, у нас ще сьогодні дощ був. Я думала, не буде батутів, бо дощ, типу, болото трошки є. Короче, бачите, я собі в око. Ну, не прям в око, ну. Короче, вот так вот. Короче, у мене так обсипало. Типа ще боже, тут, тут, тут. Короче, дуже прищі у мене. Ще оці комарі ввечері дуже кусають. Я вся. Ну, типа, в шортах я ходила, бо. Йо, я собі в око. Типа було жарко, і в шортах я ходила. У мене просто вже консилеру нема. Ага. Мені дуже треба консилер. На ці висипання мені треба використати. Ну, ніби все, да. Тут теж розмащу, тут ці залишки. Короче, я з собою беру 500 гривень. Хотіла сказати 50. Ну, це на двох 50 гривень. І нам вистачить на двох. Вот. Ну, перекрило чуть. Ну, видно, що, типу, вже не перекрило. Цей консилер, ужас.
Я думала, з подругою піду. Вона просто в Вінниці була. І, короче, я її питаю, чого вона не. Ну, типу, вона каже, що я не піду. Типу, вона не каже, що вона не піде. Я кажу, чого? Вона каже, бо вона в Вінниці настрибалась. Цікаво, на кому? Ладно, що. Що я сказала? Ну ладно. Короче, розтушували. Вони, типа, на 16:00, а зараз 16:27. Ну, поки там всі зберуться, так що вони до 19:00. Ха-ха, я вспіваю. Наверно. Короче, зараз будемо мокрою кісточкою це наносити, ребят. Ну, блін, у мене просто це фу буде. Ні, ну зато мокрі рум'яни будуть. Чи як, чи влажні, ну я не знаю як. Є сухі і є, ну, типу, є ці. Як вони називаються, я не знаю. І оце чого так багато рум'ян? Ну. Короче, дальше будемо. Ну, спочатку треба було пудру, ну ладно. Перед рум'янами. Я не можу відкрити. Кстати, я візьму цю кісточку. Таку. Це для контуринга, ну нічого, вроде бы. Ну, вона в мене для контуринга не використовується, бо я ним не пользуюся. Вообще кринж. Блін, я надіялась, що вони висохнуть. Просто надія була.
Ну ладно. Просто напудрилась. Короче, ужас. Блін, я тепер все розказала, я тепер не знаю, що розказувати. Короче, подивіться, яка вона крива. Я зразу помила голову, висушила чуть-чуть. Так, рушничком протерла. Що далі у нас? Хайлайт. Короче, рушничком так протерла. Типа ще думала зробити на цю штуку. Не знаю, як вона називається. Щоб теж кучері такі робити. Ну, типа, тут вона так. Ну, короче, я не знаю, як вона називається. Я думаю, ви поняли. Короче, але я подумала, ну блін, аж ходити до 16:00, ну ні, типа. Блін, якби я в магазин пішла, добре, що я не ходила. Я подумала, ну блін, косички лучше буде. Але я не знаю, що у мене просто вийде, бо типа на косички я ніколи не робила. Ех, ну, типа кучері. І я просто не розумію, що в мене вийде з цього. Ну, побачимо. Мама, око попало. Нормально? Вроде вообще не одинаково. Ну, блін, на батути так краситись, ну. Ну ладно. Короче, зараз туш, чуть-чуть губчики підмалюємо. Я тільки поприбирала тут в цьому. Знову бардак наробила. Що, беремо туш зараз.
Короче, йой. Це капець. Вау, як красиво в мене вийшло фарбувати ці очечки. Я думаю, що підвести їм їх чорним карандашичком. Таким. І. Ну, спочатку треба було туш, ну ладно. Просто це ужас. Все, короче, я губи зараз малюю, я не знаю чим. Чуть-чуть карандашиком зараз підведемо. No.
Ні, короче, я не хочу губи малювати. Короче, просто блиском. Йо, я забула, що треба ще коси. Я би хотіла вже виключати відео. Короче, ребята, макіяж у нас готовий. Зараз розпаковуємо наші кучері. Я боюся, що вони зараз такі гамняцькі тут. О, ура. О, ні, не ура. Я, короче, буду з собою брати крабик, бо, ну, блін, розпущене там буде неудобно. Боже, це так крінжово виглядає. Я так, кстати, не ходила цілий день, я крабиком теж так закладала і виглядало, ну, получше, чим тако. Все, розплітаємо, я боюся. Ні, давайте задню. Якщо вони зараз будуть такі крінжові. Я ще такі кучері не робила. Ні, ніби красиво виглядає, ребята. Що за красота? Ну, скажіть. Вау. Мені так нравится. Все. Я, короче, завтра йду фоткатись. Пшеницю чи куди, я не знаю. Вот, і я заплету собі знов такі на ніч. Бо, типа, до ночі вони, чи до вечора вони вже ці розпаді. Да, короче, до того дня вони вже розпаді. Короче, ви поняли. Я думаю. Розпадуть, чи як там. Вау, оця така красивенька. Вони ніби чуть-чуть такі мокрі. Ну нічого, да.
Ну, что-то такое. Так, скільки вже? 16:39, а я вроде в 16:23 вже почала знімати. Щось я быстро ніби. Я думала, я довго. Короче, зараз я хочу трошки розчесати їх. Типа щось їм. Фу. Oh my gosh. Я не хочу до кінця, типу, розчісувати, бо я їх спорчу. Я думаю, ззаді щось виглядає ок. Давайте я вам покажу. Щось там, типу, ок. Короче, потім подивлюсь. Чи там ок, чи там не ок. Так, і зараз я отак от. Ну, наверное, йти я не буду такого, я цей крабик пушистий візьму. І візьму, зроблю ось таку. Ось так я зроблю, а там уже закладу, типа, нормально, да? Тільки щось мені оце не нравится, знаєш. Тоже його туди закладаємо. Нормально? Чи не очень? Короче, отакий у мене лучочок. Ну такой. Якби оцих волосів не було, вау. Короче, ребята, всем пока. Такий лучок у мене. Такий, короче, вот так вот нормально. Всем пока.